Радий всіх бачити. Я не готував якоїсь великої промови, просто поділюся якимись думками, які в мене є з цього приводу. Безумовно, безумовно, війна – це, особливо така війна, яка у нас зараз, це час, це час для писання, це час для того, щоб фіксувати все, тому що е, така інтенсивність бойових дій зараз, ви прекрасно це знаєте, така інтенсивність і насиченість подій, що дуже багато що стирається з пам'яті, багато що забувається. Я нещодавно зловив себе на думці, що от якби, е, якби не вручили Оскар е, е, за фільм про, про Маріуполь, так, то е, багато хто б з українців, можливо, і не згадав би ці трагічні події, які відбувалися в Маріуполі. Тобто згадали б, але вони десь були б десь на периф-, на периферії свідомості. Хоча ще на початку війни, ну, вся країна жила тим всім. Ми бачимо і медійне поле, яке зараз дуже неоднозначне, бачимо і певні, певні процеси в суспільстві, які е, так чи інакше можуть принаймні працювати на розкол подальший цього суспільства. І ці всі небезпеки – це теж виклики, які стають перед авторами пропрацьовувати ці моменти і рефлексувати. І тому дуже-дуже дуже важливо насправді зараз дуже важливою є роль письменника, роль поета на війні. Я, як автор, наприклад, сформувався, ну, і до, до того, як пішов служити, але я скажу однозначно, що служба в сорок сьомій окремій механізованій бригаді, потім в п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді – це унікальний досвід, який дуже сильно на мене вплинув. І дуже, я думаю, що це вплинуло на те, що, наприклад, цього року я отримав Шевченківську премію з літератури, так само, як і Ярина Чорногуз, яка проходила службу в морській піхоті, зараз в Києві служить, але однозначно вся її творчість присвячена також війні. Це говорить про те, що і держава, і президент, і е, багато хто, багато хто з тих людей, які приймають зараз основні рішення, усвідомлюють важливість висловлювання і проговорення того, що з нами всіма відбувається. Водночас, мені здається, дуже серйозною може бути проблема і після війни. І те, як сприйматиме широкий загал оці всі люди, які втомилися від війни, творчість, яку пов'язана з бойовими діями, з травмами, які трапляються, в тому числі морально-психологічного характеру.
Я думаю, що на нас чекають дуже серйозні випробування, і в цьому контексті також дуже важливо не просто писати, а писати, писати чесно, писати максимально, максимально правдиво і об'ємно про тих людей і про ті події, знову ж таки, які трапляються з усіма нами, про тих персонажів, з якими ми знайомі особисто, про тих людей, які творять історію країни і історію цієї війни. Ще от пан Сидоржевський сказав, що може прочитати один вірш. Я краще прочитаю один вірш, тому що, знову ж таки, скажу, промова у мене не підготовлена, це просто окремі думки. І е, я думаю, що вони, вони так чи інакше є актуальними. А насправді, з приводу ініціатив, от я ще хотів би сказати, що дуже добре, що спілка займається, займається організацією подібних заходів. А і я вважаю, що дуже важливо зараз ще підтримувати, знаєте, тих письменників, які почали входити в літературу саме на війні, які почали писати, вже вступивши до лав зе ес у і опинившись у зоні бойових дій. Тому що е, часто ці люди не знають, куди їм подати свої твори, кому їх, кому їх показати, де їх можна прочитати. А таких людей з'являється все більше і більше, тому що досвід війни, ясна річ, що він може і надихати, попри всю його трагічність. От це теж важливо. А окрім ініціатив спілки, ясна річ, що теж багато, багато що відбувається, і в тому числі конкурс воєнної поезії та прози пам'яті Гліба Бабича я би хотів відзначити. Мені здається, це важливо. Важливо влаштовувати от такі от заходи, важливо започатковувати премії пам'яті загиблих письменників, літераторів, які, на жаль, віддали своє життя на цій війні. Ну, от так от. І вірш я хотів прочитати, вірш називається «Відлига». Коли їм обрізали всі відходи, коли заперечили у праві бути, вони прослизали на захід зі сходу, по кінчику леза складали маршрути. Стежками важкими від талого снігу, шляхами, що мішані слідом собачим посадками, що відчували відлигу по запаху крові, у пошуку вдачі і крок за кроком. І слідом по сліду лунало в повітрі: я ще повернуся, я ще сюди неодмінно приїду, я ще помщуся. За кожного, хто лишився в окопі, за землю тверду і за правду солону, за те, що у нашій східній Європі не кожен птах долетить до кордону. Останніх часів безжальні прикмети, такі свої і такі герої, Стирчали невикористані турнікети, боліли невикористані набої, із цих очей писати бекони. Але тепер тут інакша матриця. Пацан із харківської тероборони стогне, значить, ще опирається, значить, у порятунок вірить. Отже, працюють закони вищі, і мокрий сніг крізь небесні діри летить у вирване з м'ясом горище. Їм піт вкриватиме теплі скроні, і не буде наснаги, хоч все змінити. Вмирає зарядка у телефоні, безжально тиснуть на груди плити. Від мінометів худоба глохне, і те, що висне, стає баластом. За кілька тижнів усе підсохне, а далі буде наш контрнаступ. Дожити дожита, все інше бонус, повторює він. Дожити дожита. Хтось ніби м'яч набиває глобус. Дожити, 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 дожити. Скриплять коліщата, працюють жорна, рипить жива земля під ногами. І ніч підповзає, в'язка і чорна. І йде за ними, і йде за нами. Дякую.